Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні в нас урок відпрацювання за 14 жовтня, яке ми пропустили у букварику. Ми сьогодні не поверталися назад, а ми ще раз прочитали те, що в нас було на минулому уроці, літера Д, сторіночка 34 і сторіночка 35. Я не буду пояснювати ще раз ці сторінки, тому що я вчора на відео після уроку повністю це все пояснила. І це ми ще раз просто з дітками перечитали повністю ось ці дві сторіночки. Далі, домашнє завдання, да, повторіть, будь ласка, сторіночку 35 і сторіночку 34. У зошитах літери. Ми сьогодні прописували літеру Л. Вона дуже легенька, вона пишеться як літера А, ножка, ножка. Все, нічого складного там немає. Ножка, ножка. Все, без мостика, так? Ми прописали з дітками половину, а половину ви дописуєте вдома. В Кіри половину дописати до кінця, у Тимура теж половину до кінця дописати. Катюшка, в неї було написано, тому в неї додаткове завдання, інше вона зробила, домашнього завдання в неї немає. У зошиті «Підготовка руки до письма» ми працювали на сторіночці 16. Ми вчилися робити крапочки, ось такі от дефіси, ну, ми їх називали дощик. Від одного краю до іншого краю ми робили ось такі прямі. Це ми зробили сторінку 16, і ми зробили, то, через те, що нас було небагато, ми ще встигли зробити сторіночку 17, але не всі. Тіма зробив сторіночку 17, отож в нього вже домашнього завдання в цьому зошиті немає. У Кіри залишилося, ось ви бачите, небагато, вона закінчує ось тут сторіночку 17, а у Катюшки в неї теж було зроблено вже завдання на сторіночці 16 і сторіночка 17, тому в неї було додаткове завдання, ось це вона робила на уроці, і я їй дала ще ось таке завдання, якщо вона захоче, вона може його розмалювати, обвести, що їй захочеться. Все, далі. Це по зошитам окремо. Далі в нас були зошити крок номер 2 і крок номер 1. Крок номер 2. Ми сьогодні працювали з літерою Н. Н – це приголосний звук, ми його підкреслюємо, як і звук Ми. Ми робили сьогодні звуковий аналіз ось тут цього віршика. Обвели Н, написали Н, потім ми шукали звук Н у слові. Н, н, ножиці, на початку Н, сонце, в серединці звук Н, ну і так далі. І це ми повністю читали, а тут нам потрібно було знайти зайвий склад, ми це теж зробили. Домашнього завдання в цьому зошиті немає. Зошит крок номер 1. В нас сьогодні була тема на дія предмета. Дивіться, ми повторили, що таке слово, назва, вона відповідає на питання хто, що. В нас ще є дія, що робить, так? Хто, і тому ми говоримо, хто це? Це дівчинка. Що вона робить? Вона їсть. А що вона їсть? Вона їсть еклер. І ми складали повне речення. Дівчинка їсть еклер, тому що в нас потім ще буде тема речення. Хлопчик їде, що робить? На чому? На велосипеді. Хлопчик їде на велосипеді. Дуже добре.
Коли ми чимось любимо займатися довго, це деколи в нас може переростати в професію. Отже, якщо людина любить навчати, вона вчителька. Якщо людина любить малювати, вона художник. І ми говоримо, хто це? Це художник. А що він робить? Малює. А що він малює? Картину. Художник малює картину. Лікар лікує хвору людину. Будівельник будує будинок. Тут взагалі як чистомовка. Будівельник будує будинок. Трошки складно, тому що на українській мові, але ж на російській так само ми говоримо строитель строит, да? Тільки не стройку, дом. <laughs> Так, далі. Лижі, хлопчик їде на лижах. Це ми з'єднали. Тут теж домашнього завдання немає. У вас домашнє завдання на понеділок — це букварик, літера Д, читаєте дві сторіночки. Ну і дивитесь, хто не закінчив отут сторіночку з літерою К. Ой, вибачте, не з літерою К. Так. Зараз я відкрию наш зошиток. Так. З літерою К, хто не закінчив, той докінчує правильно літеру К. Ось тут. От. Ну і можете дописати ось тут з літерою Л.